Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте грудня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні ми поговоримо про рейтинги. Так, йде широкомасштабна війна, а ми будемо говорити про рейтинги, тому що буквально днями з'явилася інформація в «Українській правді» про те, що соціологічна група «Рейтинг» у листопаді провела соціологічне опитування, яким визначала шанси на посаду президента кандидатів, які сьогодні є в медійному полі, а також шанси парламентських партій потенційних, які можуть отримати мандати у Верховній Раді. Низка інформаційних видань опублікувала фрагменти цього соціологічного дослідження. Я зібрав їх вам докупи і хотів би проаналізувати тенденційність того, що власне відбувається зараз в політичному сегменті українського інформаційного простору і українського життя, бо, на жаль, на передній план вийшла зараз політика, не війна. Я впродовж кількох днів вам мусив розповідати про скандал Порошенка із Зеленським. Порошенка не випустили за кордон, він робив кілька гучних заяв, збирається позиватися до суду, і в цьому ж соціологічному опитанні згадують і про нього. І так, друзі, давайте до суті. Соціологічне опитування було проведено соціологічною групою «Рейтинг» у листопаді двадцять третього року. І із таких дуже цікавих деталей, про які вони, власне, пишуть і говорять, то були питання наступні. Я визначу основні ті, що мені вдалося зібрати для вас. По-перше, чи правильно Україна рухається, чи в тому напрямку, якому треба. Тенденційні змінюються, але стверджують, що сорок шість відсотків українців вважають, що Україна рухається у правильному напрямку, і тридцять п'ять відсотків вважають, що у неправильному. Решта не можуть відповісти на це запитання. І також у цьому соціологічному дослідженні говорять про довіру, точніше констатують те, наскільки українці кому довіряють із політиків та військових. Виявляється, найвищий рівень довіри на сьогоднішній день у головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І складає він ні багато, ні мало, але вісімдесят два відсотки. Це дещо менший рівень довіри, який мав Зеленський з початком широкомасштабного вторгнення. У Зеленського рівень довіри суттєво знизився і на сьогоднішній день він складає сімдесят два відсотки. Ну, тобто різниця в лідерів довіри українців до найпопулярніших політиків, військових на сьогоднішній день десять відсотків на користь Залужного. Далі йдуть у цьому списку Буданов Кирило, він має п'ятдесят чотири відсотки, після нього Кличко Віталій, як на мене, він суттєво піднявся, тридцять вісім відсотків. Я не маю змоги порівняти з дослідженнями попередніх періодів, але принаймні висновки можу робити з того, що я добре пам'ятаю.
Разумков Дмитро двадцять відсотків довіри. Включили також у список Юрія Бутусова, який постійно критикує президента, у нього двадцять відсотків. Гончаренко Олексій з Європейської солідарності, який будує активно свою політичну кар'єру, у нього вісімнадцять відсотків. Гройсман Володимир, якого не так багато в інформаційному просторі, але він в рейтингах є. Ну, я вам хочу сказати, друзі, випадково в ці рейтинги не потрапляють. сімнадцять відсотків у Гройсмана, у Порошенка сімнадцять відсотків. Є тут і Арестович, тобто це один із претендентів на участь у політичному, е, політичній боротьбі на наступних виборах. У нього одинадцять відсотків, Тимошенко Юлія має вісім відсотків і Богдан Андрій, чогось записали його сюди, у нього чотири відсотки. Ну, менше з тим записали, ну і нехай буде. Я тут хотів би звернути вашу увагу на те, як змінився за цей період рівень довіри до Арестовича. У квітні двадцять другого року він був на рівні сімдесят відсотків. Зараз він упав до рівня одинадцять відсотків. Я пригадую, коли я записав відео з приводу, там, критичне відео, е, певних коментарів Арестовича ще у січні цього року, я отримав купу хейтів. Коментарі були дуже непривабливі, від мене відписувалися в Телеграмі і так далі. Зараз, коли я дуже рідко пишу, власне, про нього, про Арестовича маю на увазі, коли я пишу якісь об'єктивні е, зауваження щодо сказаного ним, ну то направду вже немає такої реакції негативної, як була раніше, тому в цій частині, в цій соціології можна довіряти. Цікавим є також і питання, яке стосується довіри в динаміці, до прикладу, до Валерія Залужного, бо він в силу обставин, саме з початку широкомасштабного вторгнення, став е, і популярним, і улюбленцем народу, і захисником усіх, ну, принаймні так його позиціонують багато українців. У лютому місяці двадцять другого року рівень довіри до нього був сорок два відсотки, ну а зараз, як я вам казав, вже вісімдесят два відсотки, тобто ріст сорок відсотків, це, як на мене, дуже і дуже е, потужний. Наступний е, дуже цікавий пункт, який також є в цьому соціологічному дослідженні, це довіра до Сергія Притули. Тому що до нього, його також заявляють як одного із учасників майбутніх політичних баталій і перегонів. Його довіра, до прикладу, якщо брати там дев'ятнадцятий рік, там знайти, поширитися в архівах медійних, то вона складала десь приблизно там, ну, під п'ятдесят відсотків. Потім вона падала, не дуже він будував себе вдало як політик. Згадайте його похід у «Голосі», коли він був там тридцятим у списку в партію, в партії до парламенту, не пройшов. Потім він був у списку першим у кандидатом у депутати до Київської міської ради, також вони не пройшли, ну, менше з тим. На сьогоднішній день рівень довіри до нього приблизно такий самий, який був кілька років тому, це п'ятдесят три відсотки. Чому я акцентую на ньому увагу, то швидше за все Притула може очолити список такий собі умовний е, волонтерів.
І е, якби ми з вами, як би ми з вами хотіли того чи не хотіли, але все ж таки соціологи міряють настрої населення з приводу того, чи хочуть українці, аби вибори відбулися, ну, от під час війни або там найближчим часом. Ну, на сьогоднішній день думки українців розділяються. До прикладу, за те, щоб провести вибори до Верховної Ради, виступає тридцять шість відсотків українців, а за те, щоб провести вибори президента, двадцять чотири відсотки. Тобто, коли ви читали повідомлення про те, що вісім з десяти українців проти виборів, загалом, то така інформація недалека від істини. А втім, є думка на сьогоднішній день, і вона лунає все наполегливіше про те, що виходом із кризової ситуації в політиці, яка склалася в Україні, так принаймні багато говорить і моїх колег, і політиків, та і ви, певне, відзначаєте, саме можуть стати вибори. Чи будуть вони чи ні, в великій мірі буде залежати безпосередньо від президента України Володимира Зеленського. І от гіпотетично, якби вибори президента відбулися найближчим часом, то е, результати підтримки кандидатів на посаду президента виглядають наступним чином. За Володимира Зеленського готові проголосувати майже сорок вісім відсотків, сорок сім з половиною. За Залужного близько тридцяти одного відсотка, у Залужного друге місце. На третьому місці Притула, згаданий мною, за нього готові проголосувати майже п'ять відсотків. Далі йде Петро Порошенко чотири і шість десятих. Ну, я відверто вам скажу свою особисту думку. Я зовсім здивований цією цифрою. Мені складно зараз сказати, звісно, об'єктивно, який рівень підтримки у Порошенка, але мені видається, що він набагато вищий. Разумков Дмитро один і дев'ять, Тимошенко Юлія один і шість. Ну, в принципі, решта кандидатів, я вам їх перелічу, вони в межах статистичної похибки. Кличко один і два, Гончаренко один і один, далі сюди включили до цього списку Арестовича, Бутусова, ну і інші кандидати. Інші кандидати дуже малий відсоток, три з половиною відсотки, тобто там ділити за великим рахунком немає чого. Тих, хто не визначився, в принципі, немає в Україні, я так скажу, тому що три з половиною відсотки це також в межах статистичної похибки і суттєво на результати цих досліджень, які я вам зараз озвучую, це не вплине, якщо не зміниться ситуація. Але цікава модель другого туру. Якщо, до прикладу, в другий тур виходить Зеленський і Залужний, то Зеленський сьогодні виграє в Залужного з різницею у два відсотки. Залужний може набрати сорок відсотків, а Зеленський сорок два відсотки. Ну, в принципі, друзі, ми мали схожу історію чи раз уже, не один раз на президентських виборах в Україні, коли в другому турі голосували за двох кандидатів, які могли там бути приблизно плюс-мінус в рівній вазі. Згадайте історію Юлія Тимошенко-Янукович, Ющенко-Янукович. І тоді це, це дуже суттєво впливало на перебіг і виборчої кампанії, і на кінцеві результати. Так і нині складається ситуація між цими двома потенційними кандидатами, якщо, до прикладу, Залужний заявлятиме про свої політичні амбіції, І передбачити конкретно, хто виграє ці вибори, ну, доволі складно. Але якщо, до прикладу, в другий тур гіпотетично вийде там Зеленський, Арестович, то в Арестовича, звісно, шансів нема. Або якщо Залужний Порошенко, то, зрозуміло, також у Порошенка шансів не буде. У Залужного вони набагато потужніші. Втім, вагова категорія зараз двох політиків, які на першому місці Зеленського Залужного, вона доволі висока і, ну, це не враховувати і не помічати, в принципі, не можна. Ну і, звісно, що торкнемося і того, хто ж може потрапити до Верховної Ради. Бо це дуже цікава історія, яка визначає тенденційність створення майбутніх політичних проєктів і партій. Зокрема, список наводять дуже цікавий. Умовна партія Валерія Залужного, якої немає, про яку ніхто не заявляв, але соціологи намалювали їй тридцять шість відсотків. Хто буде в цій партії, військові, не військові, зараз говорити про це абсолютно не доводиться, тому що, ще раз наголошую, офіційних коментарів з цього приводу не було. Другий е, у списку претендентів на похід до парламенту – блок Зеленського. Ні, не плутайте з «Слугою народу», тому що «Слуга народу» в ньому також є. Але от блок Зеленського, якась умовна нова політична партія, про яку давно говорили, зокрема в медійному полі, може набрати майже двадцять сім відсотків. Це немало. І на третьому місці партія Сергія Притули. Я думаю, що він очолить список волонтерів і піде під брендом саме того, що волонтери відзнач... відзначилися великою підтримкою військовим, і вони, безумовно, мають високу довіру серед суспільства, і от зараз малюють партії Сергія Притули сім і шість відсотків. Ну, принаймні, таке опитування, кажуть, вони проводили. Далі є така партія «Азов», у якої п'ять і вісім відсотків. Я, ну, перше прочитав у мережі інтернет, що така партія може бути, і вона мені перегукується з партією Валерія Залужного, це саме з військовими. Ну і «Слуга народу», так, окремо від блоку Зеленського, п'ять з половиною відсотків. Ну і також проходить «Європейська солідарність» п'ять цілих чотири відсотка. Решта політичних проєктів, серед них мало політичних партій, вони не мають шансу потрапити до майбутнього парламенту. Чому я акцентую на тому, що от з'являються саме дві схожі партії військових і дві, дві партії Зеленського? Це для того, щоб легше було будувати коаліцію в майбутньому парламенті і більше підібрати голосів. Технологія абсолютно зрозуміла, прогнозована, але безумовно пропонується, що до наступних виборів все-таки будуть готові безпосередньо брати в них участь «Батьківщина» Юлії Тимошенко, партія Дмитра Разумкова, у нього два і сім відсотків, партія Олексія Гончаренка, Гончаренко стає вже окремим політиком, «Свобода», Удар Віталія Кличка, Партія Олексія Арестовича, партія Юрія Бутусова навіть. Ну, ймовірно, вони брали по кандидатам у президенти. Хто кандидат в президенти і, можливо, там матиме свою партію. Українська стратегія Гройсмана, якась інша партія. Ну, також ті, хто не визначили, не визначилися, практично немає, там один і вісім відсотка. Тому загалом українці вже визначилися своїми політичними уподобаннями. Я думаю, що будуть легко голосувати на наступних виборах, як тільки вони будуть. Зараз, друзі, я безвідносно до характеристики, будуть вони, не будуть, які умови і так далі. Я просто вам говорю про тенденційність політичної карти, картини сьогодення в Україні. Попри війну, але все-таки, бачите, від політики ми нікуди не подінемося. І також соціологи запитували у українців, чи вважають вони, аби кандидат у президенти мав бойовий військовий досвід. Наскільки це важливо? тридцять три відсотки вважають, що це дуже важливо, і тридцять чотири відсотки вважають, що скоріше важливо. Ну, якраз тут перегукується із даними Залужного. Він бойовий генерал, він є головнокомандувачем Збройних сил України, які чинять спротив військової саме російської агресії. От пов'язую, я пов'язую особисто це саме із е, такою тенденційністю. Ну і на завершення ще пару цікавих вам повідомлень про те, е, які питання були в соціологічному цьому опитуванні, аби ми розуміли проблематику, яка є сьогодні в українському суспільстві. Ну от, як виявляється, опитуючи українців, українці ствердно говорять, що найбільшою проблемою в Україні зараз є, друзі, не війна. Виявляється, не війна для українців, а корупція. шістдесят сім відсотків вважають, що це найбільша загроза на сьогоднішній день. Загроза найбільша. сорок сім відсотків відзначають недостатнє забезпечення військових. Ну, скажу по собі, враховуючи те, що ми займаємося волонтерською діяльністю, займалися з дві тисячі чотирнадцятого року, потім була перерва. І з початку фактично широкомасштабного вторгнення ми також долучилися до цього процесу невеликим нашим сімейним благодійним фондом, то я відзначу, що структура потреб від військових з початку широкомасштабного вторгнення суттєво змінилася. Ми зараз не говоримо про придбання якоїсь амуніції, я маю на увазі там одягу, теплих речей і так далі. Це все є у військових, таких запитів немає. Є запити нам на шини, акумулятори, старлінки, бензопили і інші речі, які, ну, ймовірно, не вистачає їх у військах, тому от вони говорять, власне, мабуть, про такі потреби. Ну, дрони, цього ніхто не скасував, автомобілі. Наступна проблема, яку відзначають українці, це нецільові витрати бюджету. Але я б співвідніс би їх з корупцією. Ну, справа в тому, що пропонувалося три відповіді. дев'ятнадцять відсотків вважають, що сьогодні проблема зловживання владою, вісімнадцять відсотків неналежна підготовка до війни, лише вісімнадцять відсотків чомусь так вважають. Це також дивна, дивна цифра. шістнадцять відсотків вважають, що проблема є приховання правди від громадян. одинадцять відсотків слабкі кадрові рішення, я б це відніс, виніс би взагалі на перший пункт.
Дев'яте – незабезпечення укриттів. Розумію, що в кожного є своя больова точка. шість відсотків неправильна економічна політика, три відсотки недипломатична поведінка щодо партнерів, ну і інші питання, які, як на мене, є не настільки важливими. Ну і на завершення. Хто ж насправді є сьогодні опозицією до Зеленського? Е, можна було обрати всі запропоновані відповіді, які пропонувалися опитуваним, і називали абсолютно всіх політиків, щоб вони визначили, хто до кого є опозиційним. Ну, точніше, хто з них є опозиційним до Зеленського, перепрошую. Так от, опитування вказують, що тридцять вісім відсотків громадян України вважають, що головним опозиціонером Зеленському є Петро Порошенко. І коли я вам розповідав багато про те, що саме ця політична сила, вона найбільше говорить про критику влади і критикує владу, так, часто не безпідставно, то я і наголошував на тому, що головний опозиціонер – це саме дійсно Петро Порошенко. Але чомусь українці вважають, що і Залужний Валерій опозиціонер до президента Зеленського. Я, ну, загалом не розділяю таку думку, тому що на сьогоднішній день Залужний займає доволі прагматичну, правильну позицію, коли не коментує ці всі політичні баталії. Він є на посаді головнокомандувача Збройних сил України і підпорядкований безпосередньо президенту. Тому, ну, говорити про те, що він в опозиції, якби він вже став політиком, заявив про свої політичні амбіції, тоді можна було б якось коректніше на це відповідати. Арестович Олексій, двадцять три відсотки українців вважають, що він є опозицією до Зеленського, ще двадцять три відсотки вважають, що Юлія Тимошенко є опозицією до Зеленського, хоча на сьогоднішній день БЮТ взагалі не критикує президента, зверніть увагу, він дуже-дуже відмежувався взагалі від цих, цих політичних баталій. Далі, Гончаренко Олексій, ну, він критикував Зеленського з першого дня його призначення. Маю на увазі призначення президента Зеленського на свою посаду. Притула, Бутусов, Разумков, Гройсман, Кличко, ну там по тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять відсотків. В принципі, рівень оцінки їхнього критичного ставлення до чинного президента приблизно однаковий серед усіх опитаних. Поява такого соціологічного дослідження, друзі, не випадково, як на мене. Ви зараз можете чітко прослідкувати з огляду на те, що я вам розповів, яка, власне, тенденційність формування е, політичної кон'юнктури, політичних сил в Україні. Як бачите, буде запропоновано до створення ще одну політичну силу Володимира Зеленського, окрім «Слуги народу», яка може піти окремо. Ймовірніше за все, участь у виборах братиме Сергій Притула сам особисто та зі своїм політичним проєктом. Буде створено два військових проєкти, можливо, один на відтягування голосів у тієї ж самої умовної партії Залужного. Ну, загалом мені прослідковується стандартна, не можу сказати примітивна, продумана політична технологія щодо організації виборчої кампанії виборів, які можуть відбутися наступного року. Так, я маю стійке переконання, що ми все ж таки вийдемо на виборчий процес, можливо, ближче до осені двадцять четвертого року, і будуть проведені одночасові вибори президентські і парламентські. Це економніше, ну і принаймні виборчу кампанію не треба буде проводити двічі і калашматити все українське суспільство. Але з однієї мови, друзі, звичайно. Якщо на фронті <clears throat> буде ситуація більш-менш стабільна, що дійсно дозволить організовувати саме виборчий процес, бо на сьогоднішній день ні уточнені, ні списки виборців, немає можливості організовувати дільниці виборчі і так далі. Нині, направду, провести їх практично неможливо. Тут я вважаю, що зараз не до виборів. Але те, що такий є злив у ЗМІ, а він, я вважаю, був цілеспрямованим, мені вказує на те, що до виборів все-таки готуються. Тому я був радий поділитися з вами інформацією, яку зміг зібрати на просторах інтернету. Підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі. Вибачайте, що відео це довше, ніж зазвичай, але треба було детально пройтися по тих даних, які я маю, ну і роз'яснити, що вони можуть означати. Ще раз наголошую, на дзвіночок натисніть, ви не пропустите тут останнє відео. Хоча бувають такі моменти, але повірте, це не моя вина. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!